Всіх вітаю на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika крапка com. Всю інформацію про нас ви можете знайти під цим відео. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть в коментарях. Е, у нас завершений очередний новий проєкт. Е, це була Ява шістсот тридцять четверта, але е, за дивним збігом обставин вона сімдесят дев'ятого року, але, так сказати, скаталася до вісімдесят другого року. Чому саме так? Тому що до нас хтось облицов повністю її переробив під більш сучасну. Ну, до речі, власник цього мотоцикла, він мав більше шістсот тридцять восьмих яв, ніж шістсот тридцять четвертих, і тому йому е, був цей стиль більш до вподоби. І тим паче я прийняв рішення не перетворювати все на сімдесят дев'ятий рік, а залишити так, як є. Вважаю, що в нас вийшло і вийшло дуже гарно. Тим паче, що власнику все сподобалось. Я вважаю, що наша робота не була даремною. Отже, давайте трошки подивимося на цей мотоцикл. Обійдемо його. До речі, я просто був в легкому шоці щодо цін на оригінальні або нові чеські деталі, ще які залишилися з Радянського Союзу, там ціна просто космічна. Можливо, так і надо, але ну, так як я більш під опозити заточений, ніж під яви, це для мене новий опит, новий досвід, тому я був трошечки вражений. Що цікавого розповісти про цей мотоцикл? Звісно, що ми його запустимо, звісно, послухаємо, як він працює. Це в нас коліна і вихлопні труби Тайвань. Є суттєва різниця у е, звуці вихлопу, тому що на оригінальних трубах, ну, вона більш так пафосно звучить, ніж на цих, на цих. Або, можливо, ще нема тої сажі, яка повинна обліпити стінки. Але обов'язково запустимо е- і послухаємо. До речі, дивіться на сірий колір мотоцикла. Так, от переднє крило, дуги та заднє крило з задніми дугами. Це порошкове фарбування, номер краски сімдесят сорок. Якщо комусь потрібно, будь ласка, використовуйте. Доволі бюджетно фарбувати порошковою фарбою, але неможливо шпаклювати, тому треба зразу приділяти увагу зовнішньому вигляду.
цих деталей. Дуги я не зміг знайти оригінальні, купили китайські, переварили їх, підігнали, встановили. І доволі такі вони пружні. Встановили там, де потрібно у нас підсилювачі спереду. І вийшло дуже гарно. Щодо колес, то обода залишились оригінальний хром, а от ступиці, тормозні барабани, ви бачите, ми їх відполірували, середину викрасили, зовні відполірували так, як це повинно бути. На двигуні так само ліва та права кришка відполірована, дуже гарно блистить, а картер сам пофарбований. Щодо, до речі, приборки. Це для мене вперше така ява, яку я зробив, і тахометр справді працює і працює дуже гарно. Руль ми поставили більш високий шістсот тридцять восьмої яви на вимоги замовника і більш сучасні пульти перемикання та курки переднього та заднього тормозу. Щодо чохлів сидіння, це чохли, ми їх продаємо, ми їх не виробляємо, вони готові на дуже багато моделей мотоциклів. Якщо комусь потрібно, будь ласка, ви можете їх замовити у нас. Є майже на всі моделі мотоциклів вже готові. А от е, ластик під чохлом вже відремонтували і перетягнули ми е, власноруч. Далі встановили таку підсилювач номерного знаку двоміліметровий, щоб, не дай Боже, не загнути новий знак, тому що цей мотоцикл буде переоформлюватися. І ось знайшли реле зарядки ще фірмове тих років. Встановили ключики замикання, бардачки, сидіння та передньої рульової колонки. Бачите, жабку протягнули і передню, і задню. Задній стоп-сигнал працює, як і повинен бути. Тут в передній ручці два тросика. І під сидінням в нас ось така от красота. Опинилися, акумулятор став вставлений, все розфасовано. Зараз заведемо та трошки послухаємо. Довго не обіцяю деренчати, тому що закрите приміщення, подушимося. Тому таку коротку, короткий запуск зробимо. Напевно, що так як вона становиться в нас на консервацію на два місяці до весни, я думаю, що весною ще ми на ній проїдемося. Це таке доволі захоплююче відчуття на даній яві кататися.
Отже, друзі, я дякую всім за перегляд. Е, обов'язково ми ще повернемося до теми яв. У нас є сімдесят четвертого року шістсот тридцять четверта ява. Я вам її обов'язково покажу і знімемо всі відмінності ранньої вишньовки. І на завершення хочу сказати наступне, що мене вчили так, якщо на яві все правильно відрегульовано, то вона повинна заводитися рукою. Я дякую всім за перегляд. Всім пока!